Винагорода за добро. За рік повномасштабного вторгнення волонтери Хмельниччини здійснили значний внесок у нашу майбутню перемогу. Передавали на передову тони гуманітарної допомоги, відправили військовим лазню та стоматологію на колесах. Найініціативніших благодійників вперше відзначили державними нагородами.
Сьогодні ви бачили, вручали державні нагороди від президента України Володимира Зеленського. Це, це якраз за ініціативи, які були, ми почули ще на першому сніданку. Ви почули за баню на колесах, ми перші, хто почав це робити. Пан Геннадій, це була його ідея, але саме на волонтерському сніданку він зміг знайти людей, які допомагали фінансово, хтось знайшов машину, хтось фінансував.
Всього владці вручили п'ять таких відзнак благодійним організаціям. Отримали нагороду й волонтери, що створили лазню на колесах. Кажуть, це стимул рухатися далі.
Зараз на вулиці стоїть вже Капітошка два, яка майже завершена, проведено ну, великий об'єм робіт, яка вирушить безпосередньо одному з наших хмельницьких батальйонів у користування.
Не лазнею єдиною. Мережу стоматологій у фургонах також розширюватимуть. Благодійники кажуть, у планах створення ще трьох таких.
Ще три, наскільки відомо, таких кабінета на колесах, які будуть працювати по всьому фронту. Тобто схід повністю, якби Херсонська, Запорізька область, і кожен з цих автомобілів буде працювати на ротаційній основі самі стоматологи.
Отримали не лише державні нагороди. Близько п'ятдесяти медалей під назвою «Незалежні» волонтерам вручила одна із благодійних організацій. На їх зворотній стороні зображено частину герба України. А щоб зібрати його повністю, потрібно мати іще дві – «Нескорені» та «Незламні».
А отримати дві медалі досить просто. Треба по тим флеєркам, які ми вам дали, перейти по ку ар коду на сайт та задонатити на наш сформований батальйон «Штурм» на купівлю, на купівлю антидронової рушниці та дрону. І ми вам передамо, вишлемо новою почтою інші частини цих медалей.
Ми мали тільки п'ять державних нагород, але хотілося відзначити кожного. Кожен зробив великий внесок в нашу майбутню перемогу. Тому і була ідея кожному надати, кожного нагородити, щоб всі знали, ми пам'ятаємо і знаємо кожного з них і дякуємо їх за їх працю.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.